Вітаю вас! Я вчитель Монтессорі, діти мене називають пані Наталя. Я розкажу вам, що дарувати дітям віком від нуля до трьох років, так, щоб це було максимально корисно для їхнього розвитку. Зазвичай ми можемо купити новорічний подарунковий набір з цукерками. І це те саме, що подарувати дітям наркотики. Дія така сама. Різко збудження, кайф без всяких зусиль, потім він кудись зникає і починається «мама, дай», істерики, капризи, непослух і маніпуляції. Ну добре, не будемо дарувати цукерки, подаруємо оту іграшку з величезними очима, зеленим хвостом, така цікава, яскрава. О, там ще кнопка є, натискаємо, м, вона співає. Корисно? Не корисно, тому що вона не схожа ні на що реальне. А діти від нуля до трьох років буквально завантажують свою свідомість інформацією про реальність. Це вже потім, після чотирьох років, мозок готовий до фантазій. Але спочатку який це світ? І наше завдання про це розказати, дати дитині самостійно відчути через сенсорні відчуття, через емоційний контакт, через власний досвід. Ось чому так некорисні комп'ютерні ігри, мультики і усілякі гаджети. Тому що контакт з віртуальним світом веде до викривлення сприйняття і процесів осмислення і буквально позбавляє дитину радості оцього набуття власного досвіду, власного контакту. Іграшки і ігри дітям потрібні, щоб помилятися і виправляти свої помилки. І таким чином дитина розвивається. Тому нам треба знати, що дитина готова розвивати. Від нуля до трьох років діти розвивають крупну моторику, вестибулярний апарат, дрібну моторику, сенсорику, тактильну систему, слух, смак, зір і нюх, мовлення, комунікації і спілкування. І нам треба обирати іграшки і ігри, які будуть допомагати їм це розвивати. Щоб розвивати крупну моторику, яку можна іграшку подарувати? Можна подарувати шведську стінку. Згрупуйтеся родиною і подаруйте дитині крутецьку шведську стінку, де є дробина, канат, гойдалка, ковзанка, де є мат, щоб це все безпечно освоювати. Подаруйте пуфік, подаруйте мікробатут. Є такі для кімнат, але мікробатут можна дарувати, коли дитина вже самостійно вміє стрибати, да, тобто десь після двох рочків.
Тачку можна подарувати, м'ячі, є такий фітбол, його можна катити. Подаруйте тунел в IKEA, отакий тунел, і будиночок, де дитина може ховатися. Це все розвиває крупну моторику. Для маленької дитинки, для немовлятка, подаруйте дзеркало. Зараз поясню. Прикріпіть його на рівні підлоги, і дитина на килимочку біля дзеркала може себе роздивлятися вже тільки коли голову піднімає. І так вона розвиває вестибулярний апарат і зір. А біля дзеркала прикріпіть поручень, і коли дитина буде вже вчитися стояти, а потім ходити і роздивлятися себе в дзеркало, а на поручень кільця, а на кільця стрічки, дзвіночки, модулі. Дуже крутецький подарунок. Ще крупна моторика пов'язана з розвитком самостійності, побутової самостійності. І це начебто і виховання, і реальність, але для дитини це гра. Після двох років починаються рольові ігри. Я хочу, як мама, готувати, як татусь щось там чинити, лагодити. І ви можете купити і подарувати дитині маленький стіл, маленькі стільці, і оздобити, щоб дитина могла сама собі приготувати їжу, навчити дитину різати банан, варити кашу. В моєму класі діти самі в мультиварці варять собі кашу. Я навчила. Ви чим гірші. А, хтось з моїх мам побачили і зробили собі в кімнаті, купили а, рукомийник, раковини, раковину і підставляють відро і оздобили так, що дитина може сама собі помити посуд, да, після себе. Маленький віничок, маленький совочок подаруйте, і дитина може сама після себе позамітати маленьку швабру, помити так, підлогу. Це все для дитини ігра, це все розвиває її відчуття реальності і вміння контактувати, і емоційний світ, і мовлення, а, і сенсорику. Але ще можуть бути іграшки спеціалізовані для розвитку сенсорики. Це музичні інструменти, да, те, що розвиває слух, ну і так само ми дрібну моторику розвиваємо, тобто воно все в комплексі йде, але акцент на слух. Перкусія, ксилофон, сопілки, маракаси, шейкери, <laughs> маленьке фортепіано якесь таке. Але послухайте, щоб ці всі бубни, ці всі дзвіночки були приємні і вам на слух, щоб вони вас не дратували. Немовлятам можна дарувати модулі, де є можливість розвивати тактильну систему, різні на дотики за кольором, тут шершаве, тут гладеньке, тут з якимись кульками всередині.
Діткам після двох років даруйте лего, тільки не треба мільйон детальок, треба так, щоб дитинка могла сама зібрати. Пазли для розвитку творчості. Так само немовлятам, коли активний період орального пізнання світу, ви можете самі, наприклад, зробити тісто для ліпки, половину борошна, половину солі, круте тісто, і дитина може ліпити, щось там трішки з'їла, не страшно. А діткам вже після двох років можна дарувати кінетичний пісок, пластилин, фарби, пальчикові фарби, олівці. Коли ви знаєте, що вже дитина не, не наїсться, не згризе ці олівці. А, геометричні фігури, сортери, різні за вагою, різні за формою. За кольором краще обирати такі пастельні тони, коли а, кольори такі вирви око, дитина більше збуджується, пере, перенавантажується, і для розвитку це не корисно. Для розвитку мовлення ми купляємо книжки, купляємо фігурки тварин, фігурки людей, машинки. І дуже важливо, щоб всі ці об'єкти були максимально подібні на реальні об'єкти. Тоді це корисно для розвитку. Дитина до трьох років завантажується інформацією про реальний світ. Пам'ятаємо. Цих об'єктів має бути не дуже багато, але кожні два-три тижні ви можете змінювати об'єкти. Наприклад, зима, і можна зробити колекцію фігурок тварин з північних світів, да, зимових північних тварин. Там родина оленей, пінгвінів, білих ведмедей. За допомогою ляльок ви можете діткам після двох років показувати ляльковий театр і в ігровому форматі вчити ввічливо вітатися, вибачатися, щось просити, вирішувати конфліктні ситуації, якась лялька у якої щось забрала, і як відстоювати свої кордони. За допомогою іграшок і ігрової зони ви і мовлення розвиваєте, і відчуття порядку у дитини розвиваєте, показуєте, що у кожної іграшки є своя зона, є своє місце, погралися, треба прибрати. Тому ми слідкуємо, щоб іграшок було небагато, але достатньо, щоб задовольнити потребу дитини у розвитку руху, сенсорики і мовлення.
Дякую вам за увагу. Даруйте дітям найкраще, даруйте дітям себе, свої емоції, свою ігру, свій контакт, іграшки, які відображають цю реальність. Даруйте дітям реальний світ, даруйте дітям світ. І тоді штучний інтелект буде прислуговувати вашим дітям, служити вашим дітям, а не навпаки. Дякую вам за увагу. До зустрічі! Лайкайте це відео, розповсюджуйте його, підписуйтесь на канал Словник щасливого батьківства.